У 25 років і я ледве не помер від алкогольної залежності. Тоді я думав, що моє життя закінчилося. У дитинстві з мене знущалися старші хлопці, а коли я підріс, то навчився постояти за себе. З часом ці хулігани перестали до мене приставати і прийняли мене в компанію. Я навіть не помітив їх шкідливого впливу, намагаючись стати своїм для них. Вони познайомили мене зі своєю темною музикою та алкоголем. Невдовзі я став залежним від алкоголю. Найгірше те, що коли я не міг отримати його від моїх так званих друзів, я крав його. Коли мені було 15 років, я кинув школу і пішов працювати. Але все, що я заробляв, йшло на алкоголь. Наступні 5 років були найчорнішими сторінками мого життя. Я став робити усе те, що ненавидів. Я знущався над іншими і ображав їх, коли пив. Мене заполонила депресія, і я був схильний до самогубства. Єдине, що я ненавидів більше, ніж себе, це свою залежність. Через алкоголь я втратив друзів і членів сім'ї. Одного дня я зрозумів, що вбиваю себе, тому я вирішив кинути пити і пішов до бабусі з дідусем. Вони прийняли мене. Моя бабуся була християнкою і допомогла кільком людям подолати алкогольну залежність, але навіть вона не усвідомлювала, наскільки важко мені буде відучитися від вживання алкоголю. Я не міг їсти, моє серце постійно калатало, і я нестримно тремтів. Вона знала, що моє життя висить на волосині. Боячись, що я помру, моя бабуся розмовляла зі мною про Ісуса. Вона молилася і нагадувала мені, що Ісус любить мене. Її слова додали мені мужності. Біля мого ліжка дідусь поставив телевізор. Він думав, що телевізор відволікатиме мене від моїх симптомів. Коли я ввімкнув телевізор, йшла програма під назвою «Суботня школа надії». Я ніколи не чув такого раніше, і це привернуло мою увагу. Прослуховування програми допомогло мені зосередитися на Слові Божому, а не на моїй агонії. Якось я відчув, як Святий Дух діє в моєму серці. Суботня школа надії стала моєю церквою і частиною мого процесу зцілення. Суботня школа надії і мої дідусь з бабусею направляли мене шляхом до Христа. Бог зцілив мене і дав другий шанс на життя. Сьогодні моє серце сповнене Божої благодаті і любові. Бог відповів на молитви моїх дідуся і бабусі. Вони і телеканал «Надія» відкрили моє серце для Божої любові та дали мені другий шанс для життя у Христі. Ваші обіцяні пожертвування допомагають підтримувати проекти і ініціативи в церкві адвентистів сьомого дня, які можуть змінити життя і врятувати душі для Христа. Коли ви повертаєте свою десятину і обіцяні приношення, тобто регулярні та систематичні пожертвування, дозвольте Богу поговорити з вами і запросити вас стати його партнером у проголошенні Його послання. Давайте поставимо Бога на перше місце.